Добрий день, діти. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. У кожної людини, крім мами, тата, братика чи сестрички, є рідня. Бабуся, дідусь, тітка, дядько це є родина. Родина це група людей, яка складається з дітей, батьків, онуків, близьких родичів. У ваших тата і мама. Є також свої батьки, а для вас вони бабусі і дідусі. Вони теж колись були маленькі, і в них теж були батьки. Для вас це уже прабабусі і прадідусі. Всі бабусі і дідусі, прабабусі і прадідусі, і батьки їхніх батьків це ваш рід. Рід це родина. Від давніх часів до сьогодення. Це сім'я прадіда, сім'я дідуся, ваша сім'я. У народі кажуть, без сім'ї і свого роду немає нації, народу. Давайте уявимо свій рід великим деревом. То ви, малята, на ньому молоденькі зелені листочки. Тато і мама це гілочки, дідусі і бабусі. Це міцний стовпор, а коріння це прабабусі і прадідусі. Отже, ви запам'ятали, що сім'я це найбільше багатство, яке може бути у світі, адже наша родина, наші родичі це найблизькіші для нас люди, які завжди поруч, завжди допоможуть. Давайте пограємо в гру. Потрібно за рисами відгадати членів родини. Наприклад, мудра, ласкава, працьовита, турботлива, бабуся. Сильний, мудрий, мілий, веселий. Так, це тато. Гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша. Так, це мама. Сивий, мудрий, розумний. Це дідусь маленький, пустотливий, веселий. Так, це синочок. Маленька, гарненька чепурненька Це донечко. Всі ми діти своїх батьків. Пройдуть роки, ви станете дорослими і теж станете батьками. Отже, коли хочете, щоб ваші діти й онуки шанували вас, ви теж повинні з повагою, з пошаною ставитись до своїх батьків, дідусів і бабусь.